Добрий день, шановні шестикласники! Вас вітає вчитель інформатики Одеського ен ве ка номер двадцять чотири Поповиченко Анна Миколаївна. Сьогодні на уроці ми повинні розібрати наступну тему: вкладені алгоритмічні структури повторення з передумовою та лічильником. У вкладених циклах можна використовувати не тільки цикли з лічильником, а й цикли з передумовою. Вони можуть бути як зовнішніми, так і внутрішніми циклами. Розглянемо як приклад таких вкладених циклів алгоритм для наповнення водою чотирьох порожніх діжок невідомої місткості. Перед вами ви бачите алгоритм. Ми починаємо алгоритм. Якщо діжка наповнена, так, наповнити водою, вилити воду з відра в діжку. І це в нас відбувається до тих пір, поки наша діжка не наповниться. Якщо діжка наповнилася, то в нас відбувається кінець алгоритму. Оскільки таких діжок потрібно наповнити чотири, то слід виконати чотири рази команди цього циклу з передумовою. А для цього можна помістити цей цикл як внутрішній цикл до циклу з лічильником. І тоді алгоритм для розв'язування цієї задачі матиме вигляд такий, як на малюнку. Ви бачите перед вами блок-схема, на якій показано алгоритм розв'язування задачі, коли потрібно наповнити не одну діжку, а чотири діжки. Повторити чотири рази. Це стосується кожної з діжок. Так, підійти до порожньої діжки, якщо діжка не повна, наповнити її відро водою і вилити воду з відра в діжку. І це відбувається, поки наші діжки не наповняться водою. Коли всі чотири діжки наповнилися водою, ми повторили наш алгоритм чотири рази, ми можемо закінчити нашу дію. Якщо ж кількість таких діжок невідома, то цикл для наповнення водою однієї такої діжки можна помістити як внутрішній цикл у цикл з передумовою для наповнення водою всіх діжок. Алгоритм для розв'язання цієї задачі матиме наступний вигляд. Ось перед вами блок-схема, яка буде наповнювати невідому кількість діжок водою. Так? Що ми запитуємо спочатку? У нас іде умова, чи є діжки. Якщо так, то ми підходимо до порожньої, наповнюємо, наповнюємо її водою. Якщо ні, наші діжки закінчилися, то ми закінчуємо наш алгоритм.
Цикли з передумовою можуть використовуватися у вкладених циклах і в Scratch. Ось ви бачите зовнішній цикл та внутрішній. У цьому прикладі внутрішнім циклом з лічильником для малювання одного квадрата з довжиною сторони сто кроків зовнішній цикл є цикл з передумовою для малювання квадратів на відстані двадцять кроків один від одного, поки виконавець не доторкнеться межі. На малюнку наведено результат цього алгоритму. Зазначимо також, що в Scratch у вкладених циклах можна також використовувати цикли завжди, команди тіла якого будуть виконуватися до моменту натиснення користувачем кнопки «Зупинити все», що закінчує виконання всього проекту. А тепер, будь ласка, подумайте над наступними запитаннями. Який фрагмент алгоритму називають вкладеним циклом? Який цикл називають зовнішнім? Який цикл називають внутрішнім? Поясніть, як виконуються вкладені цикли. Відповіді на ці запитання вам допоможуть далі орієнтуватися в наступних темах, тому, будь ласка, пропрацюйте їх. А зараз фізкульт-хвилинка для ваших очей. Очі втомилися працювати за комп'ютером, тому потрібно виконати зарядку для очей.
Hey, witch doctor, give us the magic words.
All right. You go ooh ee, ooh ah ah, ting tang, walla walla bing bang.
All right.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang.
I told the witch doctor you didn't love me true.
Do do do.
I told the witch doctor you didn't love me nice.
Do do do.
And then the witch doctor, he gave me this advice.
Домашнє завдання ваше – проаналізувати параграф три крапка два за вашими підручниками. Це сторіночка сто два і сто сім. Я вам дякую за увагу. На цьому наш урок закінчено. До побачення.